Воно чекало мене в темряві. Я знаю це напевно, бо відчував його ще до того, як зміг хоч щось побачити. Коли згадую ті ночі, мене проймає холод, такий самий, як тоді в дитинстві. Якщо ви любите страшні історії і хочете почути, що зі мною сталося, підпишіться і залиште лайк. Повірте, ця розповідь не дасть вам заснути сьогодні. Мені було всього дев'ять років, коли батьки відправили мене в село до бабусі й дідуся. Вони хотіли, щоб я провів літо на свіжому повітрі, подалі від міста. Я ще тоді не знав, що саме в тому літі я залишу частину себе назавжди. Село було невелике, загублене серед полів і густого лісу, який починався відразу за городами. Вузькі дороги, потрісканий асфальт, розбиті паркани, запах мокрої землі після дощу. Дім бабусі стояв на окраїні, найближчі сусіди жили за кілька сотень метрів. Хата стара, побілена вапном, з кривим ганком і важкими темними дверима, які постійно скрипіли. Вікна, затягнуті мереживними фіранками, вдень виглядали затишними, але вночі перетворювалися на чорні отвори, що дивилися кудись усередину. Бабуся завжди була привітна, її руки пахли хлібом і травами. Дідусь суворий, мовчазний, з очима, в яких світилася втома. Я часто ловив на собі його дивний погляд, наче він хотів щось сказати, але стримувався. Вони зустріли мене, як завжди, з пирогами та теплими ковдрами, але я одразу відчув, що в цьому домі є щось, чого вони бояться. У перший же вечір, коли сонце сховалося за лісом, я вийшов на ганок. Село поволі занурювалося у ніч, світла майже не було, лише рідкісні лампи біля дороги, які блимали, наче гасли від подиху вітру. І тоді я вперше почув це. Тихе шарудіння за хатою, немов хтось ішов по сухій траві. Я подумав, що то кіт або їжак, але серце чомусь стиснулося. Було відчуття, що за мною спостерігають. Я повернувся всередину, але вікна вже здавалися мені чужими, темними, настороженими. Бабуся мовчки хрестила вхідні двері, перш ніж замкнути їх на засув. Дідусь лише сказав: «Уночі не виходь, чуєш? Уночі ніколи». Я кивнув, але тоді ще не зрозумів, що це не просто пересторога. Уночі там за порогом було щось, і воно чекало саме на мене. У ту першу ніч я довго не міг заснути. Лягав, перевертався, дивився на старі балки стелі. Потім почув, як вітер гуде в комині, а десь поруч кроки. Дуже повільні, важкі, наче хтось обережно ходив навколо хати, намагаючись не привернути увагу. Я завмер, затамував подих, і тоді щось подряпало стіну біля мого вікна, легенько, але так, ніби гострі нігті провели по штукатурці.
Я хотів крикнути, покликати дідуся, але голос застряг у горлі. Лише натягнув ковдру на голову і прошепотів собі: «Це кіт, це кіт». Та всередині я знав, ніякий це не кіт. Коли я нарешті заснув під ранок, то прокинувся від дивного відчуття. На підлозі біля ліжка була волога пляма, ніби хтось мокрими слідами пройшовся по кімнаті. Бабуся сказала, що це зі стелі капає, але я бачив, що вона не вірить у власні слова. І тоді я зрозумів: я тут чужий. А те, що ходить у темряві, чекало саме на мене. Тієї ночі я навчився лежати без руху, навіть коли все тіло кричало втекти. Але наступного дня я намагався переконати себе, що то були лише дитячі фантазії. Село вдень виглядало звичайно, кури бігали по подвір'ю, кіт грівся на сонці, бабуся поралася на городі. І все ж у мені залишався той холодний осад. Я знав, ніч не обдуриш. Дідусь повів мене допомогти з дровами. Поки ми складали колоди під навісом, він несподівано мовив: «Уночі нічого не бачив?» Я завмер, він дивився не прямо на мене, а кудись повз. «Чув», зізнався я, хтось ходив. Його руки зупинилися. Він лише стиснув зуби й кинув: «То не твоє діло, не слухай, не дивись, лягай спати». Це не твоє діло тільки сильніше мене налякало. Якщо він знає, що щось є, то чому мовчить? Удень я бігав по селу. Там було кілька дітей мого віку, але вони поводилися дивно, коли я згадував ніч. Один хлопець, Андрій, навіть відвернувся і сказав: «Про таке тут не говорять». Я спитав, чому, але він просто побіг, залишивши мене самого на дорозі. Того вечора бабуся приготувала вечерю й дивилася на мене якось занадто уважно, коли я брав ложку супу. В її очах було щось, чого я тоді не розумів, суміш страху й жалю. Пізніше, коли я вже лежав у ліжку, вона тихо зайшла, поправила ковдру й прошепотіла: «Не вставай уночі, чуєш? Що б не було, не вставай». Її слова були теплі, але руки тремтіли. І знову жодного пояснення. У другій ночі було ще гірше. Я прокинувся від того, що віконна рама ледь чутно стугоніла, наче хтось зовні натискав на неї долонею. Я лежав, серце калатало так сильно, що, здавалося, його почують уся вулиця. Потім почувся звук, немов подих. Хтось стояв біля вікна й дихав. Я різко натягнув ковдру на голову, але це не врятувало. Шурхіт став гучніший, тепер він був із боку дверей, скрип підлоги повільний, обережний, як крок. Я знав, дідусь і бабуся сплять у сусідній кімнаті. Це не вони.
Я вчепився пальцями в ковдру, молячись, щоб двері не відчинилися. І тоді я почув те, чого боявся найбільше. Ти! Хрипкий голос, низький, зовсім не схожий на людський. Він ніби прослизнув крізь шпарину. Я завмер, намагаючись навіть не дихати. Потім усе стихло, ніби ніч проковтнула звук. Але я вже не міг заснути. На світанку я вибіг надвір. Повітря було свіже, з запахом роси, і я побачив біля вікна сліди. Маленькі, але не схожі ні на людські, ні на тваринні. Пальці були занадто довгі, нігті глибоко втиснуті в землю. Я спробував сказати про це бабусі, але вона різко перебила. Не вигадуй, це кури. Кури? Я мовчки кивнув, хоча всередині вже знав, вона бреше, вона все знає. Того ж дня дідусь відвів мене на край села, показав старий ліс. Його дерева росли так густо, що навіть удень там було темно. «Туди не ходи», – сказав він тихо, – «і якщо почуєш, як звуть твоє ім'я вночі, не відповідай». Я дивився на темний ліс і відчував, що саме звідти приходить те, що чекає мене в темряві. На третю ніч я вже боявся засинати. Лежав із розплющеними очима, слухав, як дідусь у сусідній кімнаті хропе, а бабуся щось бурмоче у сні. У хаті пахло сухими травами, які вона вішала під стелю від злих сил. Але жоден запах не міг заглушити того очікування, що розтікалося по кімнаті, як холодна вода. Я намагався рахувати удари серця, змушував себе думати про школу, про друзів у місті, про нові іграшки. Але вікно притягувало мій погляд. Воно чорніло, як глибока діра, і в якийсь момент я злякався, що побачу там пару очей. Раптом почув скрип із двору. Повільний, натужний звук, немов хтось тягнув по землі важкий предмет. Я підповз до вікна й обережно відсунув фіранку на міліметр. У місячному світлі побачив постать. Висока, зігнута, худюща. Вона повільно ходила по двору, ніби шукала щось на землі. І тоді, не піднімаючи голови, різко зупинилася і повернулася обличчям до мого вікна. Я відсахнувся, мало не впав із ліжка. Коли знову визирнув, там нікого не було. Але земля біля хати залишилася розрита, наче її рили руками. Вранці я показав бабусі ту землю. Вона тільки перехрестилася і наказала не підходити ближче. А дідусь узагалі мовчав, поки різав хліб. Тільки раз кинув. Воно не терпить сонця. Ці слова він сказав так, ніби вони вирвалися випадково, і відразу відвернувся.
Я хотів запитати, що він мав на увазі, але щось мене зупинило. Удень я пішов до Андрія, того хлопця, що раніше уникав розмов про ніч. Ми сиділи на старій лавці біля його двору. Я наважився знову заговорити. «Ти теж чув?» Він різко глянув на мене. Його очі були червоні, немов він не спав ночами. Тут усі чули. Просто не говоримо. Як скажеш уголос, воно приходить швидше. «Що воно?» – запитав я. Андрій знизав плечима, але губи його тремтіли. Кажуть, що наші прадіди його бачили. З лісу, воно любить дітей. Його голос затремтів на останніх словах, і він більше нічого не сказав. Я залишив його і пішов додому з важким каменем у грудях. Тієї ночі я вирішив не ховатися під ковдрою. Я сидів біля вікна з ліхтариком у руках. Думав, як тільки воно з'явиться, я засвічу світло і воно зникне. Серце билося, пальці спітніли, але я чекав. Десь близько півночі знову почув той самий подих, спершу далекий, а потім ближчий. І раптом у вікні майнула тінь. Я клацнув ліхтариком. Промінь вихопив зі темряви частину обличчя, бліда шкіра, занадто довгі губи, жовтувате око, що блиснуло, наче котяче. Я закричав. Бабуся вбігла в кімнату, вихопила в мене ліхтарик і швидко загасила його. «Ти що наробив?» – прошипіла вона. «Ніколи не світи йому в очі». Я сидів, тремтів, не розуміючи, чому вона більше боїться світла, ніж самої істоти. Дідусь прибіг із сокирою в руках, але вже було пізно. За вікном стояла лише порожня ніч. Уранці вони поводилися так, ніби нічого не сталося. Але я бачив, як бабуся нишком ховає в кишеню якісь сушені трави і розсипає їх біля порога. Я вже не сумнівався. Вони знали про нього все життя і знали, що воно повернулося саме через мене. Я прокидався від найменшого шереху. Тієї ночі повітря в хаті було таким густим, що дихати було важко. Я чув, як дідусь перекочується з боку на бік, а бабуся тихо молиться за стіною. Я знав, вони теж не сплять, вони чекали, як і я. За вікном вітер гнав хмари, місяць то зникав, то знову світив крізь гілки старої груші. І разом з тим світлом у кімнату наче заходив чийсь силует. Тінь на стіні довга, кривуляста, яка рухалася тоді, коли дерева були нерухомі. Скрип дверей. Дуже тихий, але справжній. Я чув, як хтось повільно натискає на ручку. Всі м'язи стиснулись, я не міг навіть поворухнутися. Двері трохи повідкрилися й завмерли. У щілині серед темряви щось блиснуло. Очі. Два вогники, жовті, тьмяні, як старі свічки.
Я вкрився ковдрою з головою, вчепився зубами в край, намагаючись не кричати, і тоді почув його. Подих. Він був біля самого мого вуха, хоча між нами була ковдра, теплий, важкий, з запахом сирої землі і гнилих листків. Я не витримав і закричав. Двері різко грюкнули, бабуся вбігла в кімнату з мискою води. Вода була темна від якихось трав. Вона почала кропити стіни, бурмочучи слова, яких я не розумів. «Мамо, да кака!» – закричав дідусь із коридору. «Не треба, ти тільки гірше зробиш». Вони почали сваритися, а я сидів, трусився і дивився, як від вікна тягнеться тонка смужка вологи, наче хтось мокрою рукою провів по склу. На ранок я побачив, що на віконній рамі залишилися подряпини. Вони були глибокі, ніби хтось довгими нігтями намагався виламати дерево. Бабуся відразу завісила вікно рушником і сказала: «Не дивись, але я бачив». І мені здавалося, що кожна подряпина складалася в слово. Моє ім'я. Того дня я не виходив з двору. Ходив за дідусем, як прив'язаний. Він намагався мене заспокоїти, але щоразу, коли його очі ковзали в бік лісу, я бачив у них страх. Воно не повинно було прийти, пробурмотів він сам до себе, коли рубав дрова. Ще рано. Я хотів запитати, що значить рано, але слова застрягли в горлі. Ввечері ми вечеряли в тиші. Бабуся молилася довше, ніж завжди, а дідусь пив горілку, не піднімаючи голови. Я сидів, слухав, як за вікном виє пес. Його виття було протяжне, розпачливе. Потім пес різко замовк. Так раптово, що стало ще страшніше. Я ліг, але сон не приходив, і коли годинник пробив північ, почалося знову. Спершу кроки навколо хати, повільні, виміряні, потім тихе шкрябання по стіні. Воно наближалося до мого вікна. Я дивився в темряву і бачив, як у щілині між фіранкою та рамою з'являється обличчя. Бліде, видовжене, з очима, які світилися жовтим світлом. Воно не моргало, воно дивилося прямо на мене. Я знову хотів накритися ковдрою, але цього разу не зміг. Я сидів паралізований і відчував, як воно дивиться в саму душу. І тоді губи тієї істоти ворухнулися. Я не чув слів, але бачив, як вони складаються. Це було моє ім'я, воно знало мене, і воно не збиралося відступати. На п'яту ніч дідусь вирішив, що залишати все, як є, небезпечно. Він не пояснював нічого прямо, але я бачив, він готувався. Цілий день він носив із сараю мотузки, кілки, брав старі ікони і розставляв їх по хаті.
Бабуся щось шепотіла над мискою води, кидала туди трави й обводила навколо дверей мокрі кола. Атмосфера була така, ніби ми чекали не просто на ніч, а на облогу. «Завтра підемо в церкву», – нарешті сказав дідусь. «Треба, щоб батюшка дав благословення». Він сказав це тоном, який не залишав простору для запитань, але в мене всередині все стискалося. Чому завтра? Чому не сьогодні? Надвечір ми пішли стежкою до лісу. Дідусь хотів скоротити шлях до церкви, але мене лякало навіть наближення до темних дерев. Ліс виглядав так, ніби він дихає сам по собі. Гілки гнулися, хоча вітру не було, а тіні між стовбурами були настільки густі, що зливалися в суцільну чорну стіну. Коли ми йшли повз першу лінію дерев, я почув дивний звук, наче хтось цокав зубами або клацав гілочками. Тварини, яких ми зустрічали дорогою, поводилися неприродно. Собака, прив'язаний біля двору, завив і рвонув ланцюг, ніби хотів утекти. Кури в хліві зчинили галас, злітали на жердини, б'ючи крилами. Навіть кінь, що пасся на лузі, встав дибки й забив копитами землю, коли ми проходили повз. «Вони відчувають, – сказав дідусь тихо, – їм страшніше, ніж нам. У церкві було прохолодно і пахло воском. Батюшка уважно слухав дідуся, кивав, але нічого особливого не сказав. Лише дав маленьку пляшку свяченої води й повторив: «Уникайте лісу. Там є те, що не любить імен і світла». Дорогою назад я постійно відчував, що хтось дивиться з-за дерев. Кожна тінь здавалася мені живою. Дідусь ішов мовчки, але його рука тримала мене за плече міцніше, ніж зазвичай. Ту ніч я пам'ятаю особливо. Бабуся лишила в моїй кімнаті свічку і наказала не гасити її до ранку. Вогонь тремтів, кидаючи довгі тіні на стіни. Я лежав, намагаючись не дивитися у вікно. І тоді двері рипнули. Дуже повільно. Холод потягнувся з коридору. Я почув, як дідусь шарпнувся зі свого ліжка, але бабуся схопила його і прошепотіла: «Не рухайся!» Двері в мою кімнату не відчинилися, але я бачив, тінь просочилася крізь щілину. Вона рухалася по підлозі, як рідина, наближаючись до мого ліжка. Свічка заколихалася, і полум'я почало гаснути, наче його задмухував невидимий рот. Я зібрав усю силу і вихлюпнув на підлогу кілька крапель свяченої води з пляшечки, що дідусь дав мені перед сном. У ту ж мить тінь здригнулася і відкотилася назад.
Я почув тихий, задушений звук, ніби хтось сичав від болю. Але це не кінець, воно не зникло. Воно чекало за дверима, і я знав, наступного разу вода не врятує. Вранці дідусь мовчав, бабуся плакала, хоча намагалася приховати це. Вони більше не казали «це кіт» чи «це вигадки». Вони знали, істота прийде знову, і цього разу не просто дивитися у вікно. Того дня сонце палило так, що повітря над городом тремтіло, немов розплавлене скло. Але в хаті було прохолодно, і від того холоду по спині бігали мурашки. Я ходив за дідусем по двору, намагався не відставати, хоча він нічого не говорив і навіть не дивився на мене. Його мовчання було важчим за будь-які слова. Увечері він довго сидів на ганку з сокирою біля ніг. Кожен його рух був напружений, наче він чекав удару. Нарешті сказав: «Сьогодні ми залишимо тебе самого». Як це? Я не зрозумів. Ми підемо до сусідів. Треба... Він зам'явся, ковтнув сухо. Треба побачити одну людину. Я почав благати його не залишати мене, але він лише похитав головою. Ти мусиш навчитися стояти перед цим сам, інакше воно забере тебе. Його слова вп'ялися мені в голову, як кілки. Бабуся на прощання обняла мене так міцно, що аж заболіло. В її очах я побачив щось схоже на прощання. Коли вони пішли, хата стала неприродно тихою. Я сидів у кімнаті, стискаючи пляшечку з рештками свяченої води. Сонце сідало, і тіні розтікалися по підлозі, як чорна рідина. Я намагався вдихати рівно, але кожен звук здавався загрозою. Коли настала ніч, усе почалося майже відразу. Скрипнули ворота на подвір'ї. Потім шурхіт по землі, ніби щось повзло. Я почув, як зачовгали кроки довкола хати. Повільно, розмірено, як хижак, що кружляє біля здобичі. Я тримався, поки не почув, як двері в сінях протяжно застогнали. Засув затремтів, наче його хтось зсередини штовхав. Я кинувся до вікна, хотів вибігти, але ноги підкосилися. У двері хтось постукав. Три рази. Повільно, впевнено. «Відчини», – пролунав голос. Він був тихий, але кожне слово віддавалося у мене в грудях, як удар. «Я знаю тебе». Я трясся, тримав у руках хрестик, що залишила бабуся, і шепотів молитву, яку ледве пам'ятав.
Двері почали скрипіти, засув гнувся, і тоді я почув другий звук, ніби нігті шкреблися зсередини по дереву. Моя кімната занурилася в темряву, свічка згасла сама собою. Вікно затремтіло, і на склі проступили сліди пальців. Довгі, криві, вони ковзали по поверхні, лишаючи мокрі смуги, і серед них слово, моє ім'я. Я закричав, кинув на підлогу всю свячену воду, що лишилася. Вона розлилася колом, і в ту ж мить хата наповнилася хрипким ревом, ніби щось величезне болісно відступало. Двері грюкнули, вікно затремтіло, і настала тиша. Я залишився сам, у темряві, серед запаху сирої землі. Долоні були в крові, я так стискав хрестик, що врізав його собі в шкіру. Але я знав, це ще не кінець, воно не пішло, воно чекало. Ніч після того, як я лишився сам, стала найгіршою в моєму житті. Я думав, що свячена вода мене врятувала, але це було тільки відтермінування. Воно повернулося ще сильніше, ще ближче. Близько півночі мене розбудив звук, від якого шкіра зійшла сиротами. Це було не просто шкрябання, не подих. Це було стукіт серця. Не мого чуже серце билося просто за стіною. Важко, повільно, наче величезна істота дихала моєю кімнатою. Я сидів на ліжку, вкляклий, і дивився на двері, і тоді вони самі відчинилися. Дуже повільно, зі стогоном старих петель. На порозі стояло воно, я не можу описати його точно, лише фрагменти врізалися мені в пам'ять. Обличчя занадто довге, губи тонкі й тріснуті, очі два жовтих вогники, що не моргали. Тіло було худе, зігнуте, ніби зібране з тіней, але руки... Руки були реальні, довгі, з пальцями, що закінчувалися чорними гнилими нігтями. Вони ледве не торкалися підлоги. Воно увійшло безшумно, жоден крок не скрипнув. Я відчув запах сирості, гнилої землі, старих кісток. І найстрашніше, воно дивилося не просто на мене. Його погляд пронизував, вгризався в голову, витягував спогади. Я бачив у його очах себе маленького, як я приїжджаю в село, як стою на ганку з валізою. Воно знало мене. Я намагався схопити хрестик, але руки не слухалися. Воно наближалося, його пальці тяглися до мого обличчя. Я чув, як воно шепоче. Слова ледь чутні, але я зрозумів їх. Ти мій! Я зірвався з ліжка, кинувся до вікна, хотів вибити його, вибігти на двір. Але воно вже стояло там, за шибкою, водночас у кімнаті й зовні. Його тіло наче складалося з темряви, що огортала мене з усіх боків.
Я впав на коліна і закрив обличчя руками, і тоді відчув холодний дотик. Воно торкнулося мого плеча. Тонкі пальці, крижаний подих біля вуха. Я був упевнений, ще мить, і воно забере мене. І саме тоді пролунав крик. Гучний, відчайдушний, бабусин голос. Вона увірвалася в кімнату з палаючою свічкою в руках. Світло було яскравим, аж опікало очі. Істота відсахнулася, завила, ніби звір, і розчинилася в темряві. Дідусь вибіг із сокирою, але в хаті вже було порожньо. Лише я стояв, тремтів, а на плечі залишився слід, п'ять тонких смуг, немов від кігтів. Шкіра пекла, кров сочилася з подряпин. Бабуся притискала мене до себе, а дідусь стояв у дверях, блідий, з очима, повними жаху. Він прошепотів, воно позначило його, і я зрозумів, це вже не просто страхи ночі. Воно тепер мало мене, я досі пам'ятаю ту останню ніч як кінець мого дитинства. Після того, як воно торкнулося мене, ні бабуся, ні дідусь не говорили майже нічого. Вони лише перехрещували мене кожного разу, як я проходив повз, наче намагалися стерти той слід на плечі. Але від нього йшов холод, такий сильний, що навіть у спеку я тремтів, ніби стояв босий на льоду. Увечері дідусь приніс у хату сокиру і поставив її біля мого ліжка. Бабуся розклала довкола сушені трави і розлила свячену воду по кутках. Вони обоє сиділи в моїй кімнаті, не відходили ні на крок. Та я бачив, що це не давало їм упевненості. Вони боялися не менше за мене. Опівночі повітря в хаті знову стало густим, задушливим. Вітер здійнявся так, що вікна мало не вилетіли. І тоді тиша. Абсолютно ненормальна тиша, яка давила на вуха. Двері самі відчинилися. Без скрипу, без опору. Просто розчинилися, і темрява з коридору влилася в кімнату. Із цієї темряви вийшло воно. Я бачив його тепер чітко, бо свічки не згасли. Воно було вище за двері, худе до прозорості, з руками, які, які ледь не торкалися підлоги. Його обличчя було схоже на людське, але витягнуте й потворне, а очі світилися, як вогники в болоті. Воно дивилося прямо на мене. «Ти мій», – повторило воно, і слова наче прозвучали в моїй голові. Дідусь схопив сокиру й кинувся вперед, але істота змахнула рукою, і він відлетів у кут, ударився об стіну, наче його вдарила хвиля. Бабуся підняла свічку, читала молитву так голосно, що голос ламався.
Але темрява ковтала її слова. Світло колихалося й йшло на спад. Я відчував, як ноги самі тягнуть мене до нього, немов воно в'язало мене невидимими мотузками. Я плакав, кричав, але тіло не слухалося. Я вже був зовсім близько, коли бабуся раптом кинулася вперед і закрила мене собою. Вона тримала в руках старий рушник із вишитими хрестами, і коли торкнулася ним істоти, та завила й відступила. «Тікай!» – закричала бабуся мені. «Бігом із хати!» Я рвонувся на двір, біг полем, не обертаючись, поки не впав у високу траву. Там у темряві я чув крики, шум, гуркіт, а потім тишу. Довгу гнітючу тишу. На ранок мене знайшли сусіди. Бабуся й дідусь були живі, але їхні обличчя змінилися. Вони стали ніби старшими на десяток років за одну ніч. Вони нічого не розповідали, лише сказали батькам: не привозьте його сюди більше. І мене більше не привозили. Минуло багато років. Я дорослий, маю своє життя, але досі щоночі відчуваю холод на плечі, там, де воно мене торкнулося. Іноді прокидаюся серед ночі й бачу на вікні мокрі сліди довгих пальців. Я ніколи більше не був у тому селі. Але я знаю, воно там, у темряві, чекає. І одного дня, коли я буду слабший, ніж зараз, воно прийде по мене остаточно. Бо те створіння не забуває, воно завжди дочекається.